Ну що, ух ти! Так, ну, масаж простати вам гарантований. Сідуха настільки дивиться вперед, що можна. Друзі, доброго здоров'я! Ви просили, просили. Насправді ніхто не просив, ми самі захотіли порівняти велосипеди з байкшерінгу, який зараз дуже сильно актуальний, бо народ починає кататись на велосипедах і думає, що це зожна штука, з звичайним моїм оцим велосипедом. Так що зараз буде Максим, оцей відеореєстратор, гонщик, мотоцикліст, велосипедіст, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо дуже цікаве відео. Поїхали. По-перше, треба розуміти, наскільки він краще. Тут є крила, тут нема. Сідуха широка і, я так розумію, ходуном ходить, ця не ходить і вузька буде, попа боліти не буде. Корзинка є, гальмо, яке стрибає куди завгодно, є. У мене такого нема. Підніжка є, в мене нема. Тобто, в принципі, зрозуміло, який велосипед краще. А якщо серйозно, то давайте зараз я вам подетально все розкажу. Почнемо ми з недоліків. Будуть, звісно, і переваги, але спочатку недоліки. Велосипед – це досить індивідуальна штука, яка підходить окремо під кожну людину. От для кожного цього пацана треба окремий велосипед. Що таке велосипеди з байкшерінгу? Це велосипеди універсальні. Ти дівчина, чоловік, андрогін, неважливо. Ти будеш їздити лише на такій рамі з такою сідухою. Тобто, це значить, що велосипед підходить і для всіх, і не для всіх одночасно. Сидіння вам може не підійти за формою та розмірами. Висота регулюється, але винос керма – ні. Шатуни і педалі також універсальні. Велосипеди важкі та неповороткі, гальма дуже прості та непотужні. Це все означає, що велосипед підійде лише для коротких відстаней і не для всіх. Часто ще бачу таку штуку, коли от хтось їде на велосипеді з цього велосипед-шерінгу, і такі звуки, наче якась, знаєте, ну, наче ракети літять, чи щось там, скло якесь б'ється. Потім я обертаюсь і бачу, що це просто у людини хрустить коліно, бо їздять вони ось так. На жаль. А чому так, знаєте? Тому що положення райдера на таких велосипедах зачасту неправильне, бо, на жаль, ніхто не знає, яке правильне. Також мінус таких велосипедів в тому, що ідеально обслуговувати їх ніхто не буде. Тому навантаження на коліна зростає не лише через неправильну позу райдера, а через те, що ціпки погано змазані чи взагалі не змазані, колеса недокачані чи гальма погано працюють. Ну тут, напевно, гальма нормально <laughs> працює, я бачу. Жесть. Ну це, звісно, ну це ж треба бути конченою людиною. А от як, коли ти зламав, що треба? Там в додатку, напевно, є якийсь, да, параграф, я зламав велосипед, там от, ні, я поняв. Це все теоретичні питання, і, звісно, ви можете зіштовхнутися з таким на велосипеді чи не зіштовхнутися. От, наприклад, цей стоїть вже дуже вгашений, якийсь інший може бути нормальний. Але проблема найбільша в тому, що люди, які їздять на таких велосипедах, зовсім не знають правил дорожнього руху. Вони зовсім не користуються такими штуками, як шоломи. Вони їздять по проїжджій частині, збивають людей, збивають котів, собак. Вони не знають, що на таких велосипедах можна їздити лише на велодоріжках чи по тій частині, де їздять машини. Ну, насправді, якщо б вони їздили по частині, де їздять машини, було б, напевно, ще гірше. Але в основному 90% людей, на жаль, на таких велосипедах це як ота смертоносна бомба сповільненої дії. Ніколи не знаєш, коли вона вибухне. І якщо порівняти водія, райдера звичайного велосипеду, ось такого, того райдера, який купив той велосипед, то це зовсім дві різні людини. Та, який має велосипед, їздить акуратно, обережно, показує повороти. Людина, яка їздить на цьому шерінгу, цього всього, на жаль, не знає. Бо, в принципі, не повинна, бо в додатку там навіть такого нема. Там, типу, знаєте правила дорожнього руху, складіть тест, а що буде, якщо їде машина отак, а ти тут? На жаль. А тепер давайте поговоримо, Тьома, про що? Правильно, про переваги цих велосипедів. Ви думали, що їх нема, але насправді вони є. Ковбаса є, пепсі є, переваги є. Це насправді чудовий винахід Homo sapiensів. Здебільшого це ідеальні для прогулянок велосипеди, на яких можна поїздити по парках чи для банальних покатух в магазин і назад, бо мають кошик. Зручно. За рахунок дуже великих сидінь малі поїздки даються досить легко та без потенційних намулювань задньої частини, філейної, так скажемо. Також наявність велосипедів по всьому місту дозволяє не переживати за транспортування з точки А в точку Б. Це набагато краще рішення, ніж міський транспорт на кшталт автобуса, бо ти на свіжому повітрі, не чуєш тих розумних розмов про політику і трошки додав собі ендорфінів. До того ж, саме в той момент, коли ти сів на цього монстра, ти взяв і зменшив затор. От, наприклад, ми тільки що знімали, їде швидка допомога. Ось такий затор. Добре, що у нас адекватні люди дали проїхати, але якби всі їздили на велосипедах, а більшості людей реально не треба та машина, то швидка просто так проїжджає, рятує чиєсь життя. Ну і звісно, варто зауважити, що ці велосипеди ідеально підходять саме для тих людей, які катаються раз на 5 років. Ну не всі хочуть кататися. І якщо ти катаєшся дуже рідко, то навіщо тобі навіть орендний той велосипед на цілий день? Навіщо тобі свій, щоб він захламляв твій, не знаю, коридор чи балкон? Взяв, поїхав, покатався, потім вколов собі хондроїтин з глюкозаміном в коліно і все нормально. А може це дзвіночок такий? Звісно, байкшерінг ніколи не підійде для тих, хто катається, от як я, постійно і багато на велосипеді. Бо я, як казав спочатку, це індивідуальний транспорт. Треба підбирати і налаштовувати під себе. Тут так не катить. Але це ідеальний транспорт для тих, хто хоче дуже швиденько кудись доїхати. Він потрапив на нормальний екземпляр. Ну і в принципі це дуже здорово і по-зожному. Але якщо ти хочеш все ж таки кататися багато, то тобі треба свій велосипед, екіп і все це. Тому заходь на сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, вибирай свій велосипед, читай відгуки, потім до нього екіп, потім до нього всякі різні штуки, як у тих молодих людей, все буде добре. І не забувайте головне – підтримка ЗСУ і донати. Всім дякую за увагу і ото бібікайте мені, коли бачите на дорогах на велосипеді.
А якщо побачите на цьому, то я прямо одразу вам зроблю подарунок. Все. Дякую за увагу. Бувайте!